Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Люди вирішили, що Павло та Варнава – боги. Павло та Варнава, залишивши острів Кіпр, продовжили свою подорож, а Іван Марко вирішив повернутися до Єрусалима. Уже вдвох вони зупинилися в одному місці і понад тиждень навчали людей про Ісуса. Багато хто увірував. Однак юдейські провідники вигнали Павла та Варнаву за межі міста. Тоді вони пішли до Іконії, де також проповідували в синагозі. Їхня проповідь була настільки сильною, що багато юдеїв і поган повірили в Ісуса. Однак юдеї, що не повірили, почали чинити перешкоди. Вони говорили багато поганого на адресу Павла та Варнави. Незважаючи на це, Павло і Варнава ще довго залишалися там. Вони сміливо проповідували про Божу любов. Бог допомагав їм творити багато великих див. Дехто увірував, але решта були налаштовані проти них. Нарешті юдеї та погани, що не повірили в Ісуса, зібрали натовп. Вони збиралися вбити Павла та Варнаву, закидавши їх камінням. Коли Павло та Варнава почули про це, то залишили Іконію і перейшли до Лістри. Там вони зцілили чоловіка кривого від народження. «Устань на свої ноги», – голосно промовив Павло. І чоловік, який ніколи не ходив, однак устав і пішов. «Ці люди боги», – закричав натовп. Вони вирішили, що Варнава – грецький бог Зевс, а Павло – Гермес. Тоді натовп із жерцем храму Зевса на чолі привів волів з вінками на шиї. Вони збиралися принести жертву цим двом чоловікам, яких прийняли за богів. Павло та Варнава так сильно засмутилися, що розірвали на собі одяг. «Не робіть цього», – закричали вони. «Ми такі ж люди, як і ви. Ми прийшли до вас із радісною новиною про Ісуса». З великим зусиллям Павло та Варнава вмовили народ не приносити їм жертви. Тим часом деякі юдеї прибули з інших міст, де місіонери проповідували перед тим. Вони підбурили натовп проти Павла та Варнави. Врешті вони закидали Павла камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли вірні зібралися довкола нього, Павло підвівся і повернувся до міста. Наступного дня Павло разом із Варнавою вирушили до Дервії.